Друзі, усім привіт! На огляді Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Ромико, пропусти, будь ласка. три і нуль бензин. Знаходимося у місті Львів. Будемо зараз оглядати. Значить, що хочу наголосити, що при огляді потрібно максимум, максимум уваги приділяти всьому. Немає такого, так я часто чую від наших замовників. Основне кузов. Кузов – це основне, мотор – це основне, і все решта, що є в машині, це також основне. Давайте будемо... Роман, експерт наш на місці. Що ти, Романе?
Дивимося по ВІН-коду.
Ну, щоб зрозуміти за та картинку, машинка чиста, помита, готова до огляду. Ну, звичайно, було б і в ідеалі, також рекомендація, в ідеалі можна дивитися машинку сухою. Ну, поки будемо дивитися, зараз будемо бачити все, що треба, тому що під водою дрібних царапин не буде видно. Це дрібниці з одної сторони, тому що якщо вода не показує, значить і поліровка це все врятує. Ну, але щоб розуміти більш повну картину, то є така рекомендація.
Що тут у нас по відфаксі? Отакі от таке от пошкодження.
Ну.
Стріляли штори всі, бачите, відповідно ремні стріляли.
Угу.
Значить, у нас чотирнадцятий рік, другий місяць.
По історії вдалося подивитися. Безпека. І коли стріляє панель, також буде, буде, буде видно, буде видно, що дуже не видно, а дуже часто ще й ламається стекло.
Це є три циліндра і три.
От, тримай. Десь амортизатори трошки може на холоді, та ну таке буває.
Амортизатор
Зараз підтримаємо і буде. Що також хочу підказати? Підказати хочу, що якщо ви для себе дивитесь автомобіль, то ви повинні розуміти, що по симетрії треба дивитися праву і ліву сторону. Права, ліва сторона, значить зараз ми тільки тут розблокуємо усі двері і маємо надію, що зараз відкриється у нас багажник. Ну, багажник тут все добре має бути, але багажник не відкривається. Хоча розблоковані усі двері. Ну, перше побачили, що автомобіль вдарений по морді. Ну, звичайно, картинка некрасива. Але стоїть питання, іноді буває, що все некрасиво. Ну, то, що безпека, це ми зрозуміли вже. Але якщо лонжерони вижили,
в Америці, то не тут. Розумієте, давайте подивимося ще прибором. То ще не факт, може ще щось. Не думайте, що тільки лонжерон.
Так, по відновленню ми бачимо, та, що, бачите, навіть якщо не відкривати фотографію, ми бачимо, що тут вже стоять кліпси, от вони вже тут не на місцях. Пластик замінений. Є ось такі речі, які також присутні.
Це паяна фара. Паяна.
Та там, там бачимо паяну фару, та Роман вже на випередження.
Ну, як вміли вже. Так, є паяна фара.
Тут, бачиш, Роман, також видно пластик, все-таки отут замінили верхню частину.
Це все замінено, вся мордочка замінена.
Та, та, і тут бачимо, є ще речі старші використані, де не лягає. А ось.
Так, це крило замінене також. Це крило в нас є замінене на, на нове. Це крило нове замінене.
Угу. По фарбуванню йде, типу, як сто двадцять, та, по мікронах?
Так, так, так.
сто двадцять. Ну, бачимо також по капоту. Однозначно він замінений, фарбований.
Капот, капот з заміннику, бачите, немає герметика. Ось.
По-простому не оригінал.
Це є Тайвань. Е, ну, Китай. Тайвань, правильно, не Китай. Е, погано е, в них що? В них не дуже гарно зазори стають, і зазори стараються виставляти.
От, друзі.
Але цей метал, він не буде вам довговічний, він за кілька років просто почне корозію.
Ну, років два достатньо буде вже побачити, думаю, три довше витримає.
Ну, я думаю, на капоті більше буде. На крилах ще може.
Та. Крила також не, не в оригіналі, та також Тайвань.
Ні, він не він тільки так. Бачите, бачите, він звідси навіть не фарбований. Так як воно було, не фарбовано, воно нове.
Дивіться, ну, от така от і машинка сьогодні на огляді. Добре чи погано, пишіть в коментарях. Шини.
Почекайте, це так знаєте, детальки працюють чотири. Це двісті дві.
Супорта по виробітці не, не багато.
Якщо воно тяжко, то воно
Шини двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Рік випуску одинадцятий.
дуже погано, що безпека.
Так, ні, ну це однозначно.
По шинах, до речі, дуже цікаво. Дивіться, як шини виглядають, то добре ж виглядають. Тобто є протектор, але це одинадцятий рік. Шин, якщо одинадцятий, зараз двадцять четвертий, це тринадцять років шинам. Ну, щоб ви розуміли, до чотирьох років зимові шини вважаються нормальні. Далі їх рекомендація, там шість можна пробувати тягнути.
Воно кусочки так само тут є кусочки.
тринадцять років це довго. Вони заходили, тут навіть бачимо, зазор не стає.
Так, бачите, воно десь видно. А зазор то зазор. Е, воно, воно удар, воно десь тут поцарапало трошки, і вони мусили його.
Воно от сюди був удар і вони перехід робили. Угу. Бачите, все-таки тут по зазорах ось воно не лягає. За рахунок того. За рахунок таких речей воно таки є.
Це все, друзі, бачили по фотографії, це все було просто прим'яте. Просто-напросто прим'яте. Ось такий цей варіант сьогодні оглядаємо, друзі. На огляді автомобіль, який, ну, битий. Бачите, і наскільки можна по ВІН-коду на сьогоднішній день легко все побачити. Буває таке, що ти дивишся, автомобіль, він був вбитий по бітфаксу вперед, а по факту дивишся, там ще було вбитий позаду, або в чверть, або пройоми і такі речі. Таке цілком буває, тому що є життя автомобіля. Його могли пригнати з передком, потім їздити і попасти в ще одне Д Т П. І, звичайно, що це. Задня кришка і Роміку не відкривається.
Так, так, відкривається.
А як? Не відкривається, я вже пробував.
Не відкривається. Задня кришка не має відкривати.
Ну, я вже розблокував усі двері, пробуй ще раз. А, бачиш, є тільки через такий варіант. А, не хоче все-таки. Серво, серво, о, бач, пішло якось так.
Щось, щось не знаю, може з кнопочкою проблема, може з чим.
З кнопочкою є, є питання, та.
Що не відкривається звідси.
Так, поясню, поясню глядачам, якщо ви е, хочете відкрити задні двері, то воно для споживача зроблено все дуже просто. Пояснюю. Ви відкриваєте ось клавішою, розблоковуєте усі двері. Усі двері — це значить усі двері, та? І в тому числі розблоковується задня кришка. Тут є момент, також питання. По сидінні. По сидінні. Не знаю, можливо, камера так показує, все по злому. Ну, але вигляд бачимо ось такий. Сидіння побачило життя. Ти дивився, скільки там пробіг був, Рома?
Ой, не гляну, зараз гляну.
Не подивився. Ну, бо по сидінню тут добряче трошки вже, ну, є. Є, є, є. Педалі. Тут іноді буває і ржи багато. В цьому випадку немає.
Є тільки одна дверка підфарбована. А тут є трошки підшпакльовано.
Тут, тут є шпаклівочка.
Так, так, так.
Наскільки?
Небагато, не, не суттєво, але буде.
По чотирнадцять це,
чотирнадцять і два це буде, якщо переставити, ну давайте переставимо.
ну, чотириста десь буде показувати.
Добре, зараз секунду я переставлю так, щоб було всім зрозуміло.
Так, легше читається, бо більше всі працюють в мікронах і легше видно буде.
Добре, добре, добре.
Так, задніми шинами все те саме, я так розумію, бо іноді бувають розпоровки і можуть бути задні шини свіжіші. З цієї сторони року немає, значить є з протилежної.
Зараз я спробую переставити.
А ти казав, що на фоні що значить? Фарбоване крило і дверка яка?
Права задня дверка і ця вся сторона.
Права задня. От. І ця вся сторона фарбована?
Вся сторона, так.
А, ну тут, тут картинка вже тепер, ну так собі. Так собі, друзі.
Те, що я казав, можна подивитися через історію. Автомобіль буде битий не сильно, ви повірите в цей удар не сильно битий, а по факту автомобіль битий по-іншому і фарбований. Зараз ми глянемо, скільки шпакльовочки показує, але я вже вам скажу, якщо перевести п'ять норма, є чотирнадцять, це в три рази більше, тут десь буде до п'ятисот мікрон.
Так, Роман, чотири, чотириста двадцять сім.
п'ятсот? чотириста два, до п'ятисот, я вже прорахував.
Так, так. Значить, двісті.
Ну, це не критично, саме це.
Це ні, це не є критично, але десь щось було.
Так.
Значить, так, притертість
Була якась притертість. Невелика. Тобто це не Д Т П, це щось було таке в цій ситуації.
сто вісімдесят, прошу, сто сімдесят, сто шість. Отак от десь вони вже, так.
Отак воно та.
Навіть ще сліди пасти видно, змили.
Вони лак... Вони лаком зайшли сюди.
По даху все добре. По даху.
До речі, машинка по комплектації на панорамі.
Ну, комплектація на трьохлітрових буде така найближча до максимальної.
Завжди максимальна. Ну, це преміум плюс, я бачу.
Так,
Кнопка старт-стоп, все є.
так, а ну, можна.
Камера заднього виду теж, також, також, також. Пробуємо. Бачите, з кнопочки закрилася. Зараз ми ще раз попробуємо. Хоча вже перші ознаки ми побачили, що так, кнопочка не працює, мікрик не працює. Ну, часто це заміна самої клавіші, але треба розбиратися. Може бути проводка. Тобто, бачимо, та, є такий момент. Безключовий доступ присутній. Сліпі зони не бачу.
Панелька замінена.
Так, я бачу, панелька не перешивалась.
Та панелька замінена, штори так само внизу стріляли штори.
Бачите, друзі, оце є характерність для оригіналу. Тобто панель замінили, це, в принципі, якісно замінено, якщо міняється така річ. Бо перешито це вважається погано. По рулі,
Руль оригінальна зашивка.
та, бачиш, немає тих. Угу, та, теж в оригіналі.
Ну, тут штори. Ну, відповідно, ремні так само стріляють. Якщо стріляє подушка, стріляють ремні.
Друзі, хочу підказати, поки, поки біля автомобіля. Те, що я наголошував за кузов, значить, якщо ви самі дивитеся, то ви собі відкриваєте і дивитесь симетрію автомобіля, тобто на правій і на лівій стороні має бути одинаково. Звичайно, якщо мордочка вже в, цій, в цьому випадку вже плюхнута, то тут як це крило мінялося, так і це крило мінялося. Тому треба просто глибше досліджувати оцю всю ситуацію.
Це нове поміняти.
Бачите, візуально, насправді, якщо бути відвертим, якщо автомобіль купляти, дивлячись і не перевіряючи, там нічого не перевіряючи, то, звичайно, блискуча і красива. Блискучий і красивий автомобіль. А якщо все перевірити глибше, починаємо розуміти, що і як. Тут, до речі, рік одинадцятий, значить, це є чотири шини всі разом одного року. Шинам тринадцять років.
Підфарбований, так. Бачите, от, от, от частинка руля, от по цю риску, бачите, колір відрізняється. От я вам посвідчу, зараз буде гарно видно.
Ну, і, стру-, і структурку видно, бачите, воно коли зафарбоване, воно має таку рихлість.
Бачите, колір інший. Бачите, ну, максимально підібраний, так. І то він так, бачите, підфарбований кусочком.
От коли бачимо ту рихлість, то це означає, що воно вже було, ну, вже стерте, а його потім поверха покрили.
Так, так. Фарбований.
От мало би бути ось таке. Тобто, о-, о-, ось оце.
Так, так, оце, це, ну, але він оригінальної зашивки, так.
Угу.
Треба ключ попробувати, як воно тут.
Панорама зимою. Сьогодні плюсова температура, можна пробувати.
Можна пробувати.
Попросіть у них ключ ще відразу.
Попросіть ключик, щоб завести, чи можна.
Угу. Якщо мінусова температура, то треба з дозволу продавця такі речі пробувати, а краще, що він сам.
Та, звичайно, тому що на люку стоять багато пластику і при морозі його можна банально зламати.
Так. Так. Так, ключ є. По комплектації бачимо підігрів сидінь є. Кліматизація, це все зрозуміло. Круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Ну, преміум плюс, в принципі, тут.
Так, давайте попробуємо шторку хоча б, чи вона закривається. Так, люк.
Так.
Люк у нас працює.
Та, а шторка ось тут знизу, ага.
Шторочка у нас закривається.
Поїхала. Іноді буває, штора виїжджає, а там, знаєш, в кінцю зал-, в кінці є заломи.
Ну, звичайно.
Зараз ми це перевіримо. Ну, до люка питань немає.
Так, до люка питань немає, питань.
З цим все добре. По світлу примусово є. Ох, знаєш чому? Оцей удар, який стається зараз, це не поставили на ручне гальмо і була нагрузка на коробку.
Так.
Один раз воно нічого не буде, десять нічого. Якщо це робити регулярно, то прийдеться їхати на сервіс. Наголошую на це. Друзі, ви якщо ставите на паркінг, ви повинні розуміти, що перед тим, як поставити на паркінг, перед тим ставити ручне гальмо. Потім все навпаки. Знімаємо ручне гальмо, включаємо передачу.
Так, так.
Є хитрощі стосовно коробки.
Сидіння от в такому, бачите, стані.
Так.
У нас е, в Audi вони ставлять комбіновано замінник і шкіру.
Так, є хитрощі. Можна, якщо ви на рівному десь приїхали, поставити на нейтраль, розгрузити коробку.
Саме донишко, де ми сідаємо, це є шкіра натуральна.
Це якщо сьогодні плюсова температура, завтра мінус, то варто поборотися, поставити нейтраль, автомобіль знайде свою точку, зупиниться, тоді поставити на паркінг, тоді нагрузки на шестерні не буде.
От звідси по боках під, підголовник, це вже йде замінник. Вони тут комбіновано роблять. Бо тут шкіра, ви вже з нею, ну що з нею можна зробити? Її перешивати потрібно.
Це пам'ятаємо. Це речі, які базові, але їх потрібно знати з автоматичними коробками, треба поводитися правильно.
Ні, якщо ви детальку поміняєте, ну, то добре, але щоб колір знайшли.
Виробник взагалі пише за замовчуванням, ставимо ручне гальмо, потім ставимо на паркінг. Відповідно, їдемо те, що я казав, навпаки.
Ну, це проблема тоді
Стеля трішки брудна.
Так, там, напевно, синє.
Так, пробочку треба буде ще заглянути. Що там, Роман?
Ну, там роботи робилися, бачиш, там от. Я не знаю, чи камера так передасть, от там, де я свічу, герметиком замазували.
Герметик. Ну, та, звичайно, удар був попереду. Туди дійшло. Так, що тут?
А тут буде все добре.
Присмоктує, все окей. Навіть далі не можна. Можна і вже не, не мучити.
Захист всіх сторін. Ну, тут пластик один зламаний, бачиш, де при ударі був. Тут все замінено на нове.
Щуп тут електричний, але працює дуже просто.
Так,
Якщо масла немає, воно його завчасно.
оця вся полка крила рихтувалася повністю.
Так, це вся робота, робота, робота майстра, ось її видно.
Так. Угу.
І з цієї сторони видно, що робота майстра була по-іншому, але це навіть я бачу заводське. Ось тут іде завод.
Бачимо, так само нова планочка.
Так, вона більше пішла на ту сторону, Романе. Удар був.
Так, бачите, нова планочка стоїть, нова поставлена.
Удар, друзі, по... виглядає по фотографіях ось так, але все-таки завал пішов сюди. Бачите, яка різниця навіть? От глянь, Романе, як тут, бачиш, по точках, і як ось там.
Так, ну, звичайно. Цю фару спасали, бачите, тому що фари ці дуже дорогі. Вони чомусь на ринку і бачите, вона запотіває. Так. Ну, запотіває, то можна поробити і наклеєчку, бачите, вам стару зберегли. Тобто її просто відклеїли і приліпили вам сюди.
Ну,
Вона не обов'язкова, ця наклейка, але так.
це для оч... для очей, хто приїде без експерта, відкриє, скаже, всі етикетки на місці. От для чого це робиться.
Так. Ну тут все замінено, тут все на нове.
Ну і ми бачимо, що герметики на місці.
Так.
Кажу, герметики за, за цей захисти.
Фара, до речі, така фара, чому її так е, спасають цю фару? Вона на ринку коштує
Друзі, два слова хочу розповісти, і поки, поки йде процес ще огляду, розповісти, розповісти факт етикеток. До мене підійшов один із наших глядачів, побачив мене на ринку, каже: Романе, тільки що знайшли автомобіль, хочемо його купляти. Я кажу, ви його перевіряли, там що як, дивилися, все нормально. Я сам дивився, всі етикетки на місці. Кажу, а CarVertical відкривали? Нічого не відкривав, але я в машинах, ну, то ж видно, коли етикетки стоять, воно ж таке все гарне, красиве. Кажу, відкрийте собі CarVertical, а як це підкажіть? Я кажу, отак і так, відкриваю CarVertical, а там два Д Т П, і одне з них дуже серйозне. Я кажу, слухайте, я б на вашому місці зробив перевірку. Він каже, Роман, я вже гроші дав. Ну, як дав, каже, я вже задаток, це все, йдемо процес, іде зараз процес перепису автомобіля, тому не поспішайте. Перевіряйте автомобілі, беріть, їдьте на С Т О, беріть своїх друзів, беріть когось, звертайтеся до нас, я телефончик прикріплю. Але перевірку робити треба. Так як в цьому випадку ми бачимо, що тут дуже було потрібно робити перевірку.
В принципі, нормально виставили, так як.
Ну ось тут, бачиш, має, не знаю, камера передач чи ні, отак лежачи.
Та то на підйомничку. Тут можна сказати, що добре зазори стоять відносно.
Я тобі скажу, як воно виглядає. Воно виглядає, що зазори є рівні, знаєш, якби. Тобто збережені. Але бачите, дивися, капот, якщо придиратися, хтось скаже, однозначно придираюся, та придираюсь. Тут капот стоїть вище, а тут навпаки він, от бачите, внизу.
От бачите, заводський герметик, він такий сіренький, от я на нього свічу.
Оп.
Бачите, він такий сіресенький весь. А з тої сторони він же чорний.
А ну ще посвіти, Романе. Секунду.
Так, от бачите, я не знаю, буде передавати камера, він такий сіренького кольору. От, бачите, от він заводський. А якщо його порівняти з цієї сторони, це без підйомника, просто ми дивимося візуально.
Так, так.
А з цієї сторони, бачите, він же весь, ну, не такий, от туди далі, бачите, він же болотом чуть-чуть, але він чорного кольору.
Чорний.
І отам видно, он де пензликом його затягували.
Ну і так само верхня полка робилася все.
Так, так, так.
Тобто тут по цій стороні він був деформований, глибоко деформований. Не навісне. Така от ситуація. Друзі, я думаю, ми це відео будемо завершувати. Тест-драйв, звичайно, ми проведемо, але завжди, коли ми оглядаємо автомобіль, ми все показуємо. Якщо у вас, наприклад, автомобіль знаходиться десь, а ви знаходитеся в іншому місці, десь, я маю на увазі, не в вашому місці, ви можете скинути посилання, ми його перевіримо, зробимо фото-відеозвіт і вам все покажемо. Звичайно, кінцеве рішення за вами. Чому я кажу про кінцеве рішення за вами? Справа в тому, що в мене були вже різні випадки. У мене був випадок, коли автомобіль в доброму стані. Ми показуємо звіт, там якісь невеличкі недоліки, а покупець каже, мені продавець не сказав, що там поцарапаний бампер. Як зараз пам'ятаєте, у нас був Тігуан, реально в дуже гарному стані, в бронепльонці, перший власник, але покупець каже, він мені не сказав, що передній і задній бампер має тріщини, я в нього купляти не буду. Та? А є випадки, коли дійсно автомобіль, ну, є в важкому стані, там чвертка відрізана, це Франківську у нас таке було Мерседес. Як зараз пам'ятаю, покупець все погодив перед оглядом, що там є дійсно та чвертка врізана, і там дуже цікава ціна, йому підходить. Тому рішення купляти чи не купляти лишається за вами, друзі. Вам приймати, чи ви хочете такий автомобіль, чи ні. Наша задача вам розкрити всю правду про автомобіль.
Верхня чвертка така вже легенька, що у осені. Значить, шукаємо буде рік зараз. Так, де цей рік? Де ми бачили рік, Роман?
З цієї сторони ходи сюди. Так колесо стоїть просто.
Е, мо, ні, може бути всередині.
Так. Він є, він є обов'язково. Ось тут він є цією стороною, як нам треба, бо тут шини цей, значить, рік.
Е, зараз, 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 зараз. А ось рік. чотирнадцятий.
одинадцятий, Ром.
Одинадцятий.
Це просто догори ногами.
Ага, та, одинадцятий. Одинадцятий рік, може вже колеса, вони не...
Ось так. А я вам ще ж скажу.
Ні, вони не рідні, тому що це,
У мене вдома син має тринадцять років, мого росту. Уявляєте собі, дитина народилася, шини зробили. Це покоління дітей виросло.
це не американські. Ця фірма Blizzard, їх в Америці, ну, я не зустрічав цієї фірми. Це є наша резина, яка продається. Ну, це подряпинки до бордюра.
Та, це бордюрна хвороба.
Це не критично, це естетика тільки, те, що ви бачите, воно не впливає ні на що. Але вона, колеса кривенько стоять, Роман.
Я, я бачу.
Візуально видно, на око. Без розвалу сходження. Дивися, якщо це стоїть гарно рівно, то це стоїть завалено і сюди.
Ах ти що.
Бачиш?
Воно от, от так от.
Так.
Бачите, які речі. Ну, такі речі це. Е, я скажу так, якщо б вдалося зробити розвал, вони б зробили.
Ні, це треба на розвал сходження їхати, але я на око видно. Без розвалу просто не...
Але стоїть питання, дивитися, яка машина гарна, готова, блискуча, і що не зробили розвалу, можливо, там немає можливості за рахунок того, того, що було.
Можливо, нема розуму, можливо, нема можливості зробити.
Тобто, можливо, майстри не дотягнули, не витягнули, бо насправді при такому ударі, якщо все правильно зробити, машина буде їздити, просто буде мати оті моменти. А тут є, є такі речі. Чи далі вартує досліджувати, я сумніваюся.
Ні, ні, ні.
Тому що це є ваші вкладення грошей,
Пошкодження дуже такі.
Да.
а тут бачимо картинку. Рішення кінцеве за вами. Ну, але я думаю, ви собі прийняли рішення.
Це, це стоп. Це стоп.
Так, тут от таке. Друзі, на цьому будемо прощатися. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Що хочу сказати на завершення. Не прив'язуємося до локації. Тобто я зараз знаходжусь у місті Львів, та, і ми оглядаємо автомобіль. На цій локації ми бачили автомобілі хороші, які ми дійсно купляли. В цій ситуації тут є, нам не підходить товар. Тому автомобілі ми купляємо і підбираємо не локацію, а фактичний стан. Це важливо, майте це на увазі. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.